У Стрию відбулась екотолока. До Дня міста низка громадських організацій прибирали центральний пляж. З 10 до 11 добровольці чистили довкілля від пляшок, мішечків, залишків їжі та іншого сміття, залишене відпочивальниками.
Де посідали, там і начхали. Де пікнікували, там і накидали. Сіли, поїли і залишили. Цей фразеологічний ланцюжок можна продовжувати безкінечно, споглядаючи сліди активного відпочинку стриян на пляжі рідної річки Стрий. Засміченість її прибережжя стала вже звичним явищем, а от із очищенням – проблема. Тож екотолока – це своєрідний засіб екологічного виховання і пробудження громадянської свідомості та совісті тих, за ким ось таким чином доводиться прибирати активістам громадських організацій. Одним словом, хто не їсть, той і працює.
Основна мета сьогоднішньої акції «Толоки на березі річки Стрий», організованої Агенцією регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини», це привернути увагу стриян до засміченості нашої річки, до питань екології. З року в рік ситуація в місті і ситуація особливо на березі річки Стрий стає особливо загрозливішою. Сьогодні буквально за якусь годину часу волонтери п'яти організацій Агенції регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини», об'єднання громадської організації «Новий Стрий», молодіжна громадська організація «Креатив», благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце», а також за підтримки кафе пабу «Бункера» зібрали більше як 40 мішків сміття.
Уявляєте, скільки б їх було, якби на екотолоку прийшло не 25 чоловік, а, скажімо, хоча б десятеро більше.
Суть цієї акції, можливо, не стільки навести чистоту, скільки привчити людей не смітити. Бо той, хто хоча б раз пішов, я не кажу мішок, взяв якусь пляшечку і кинув, і позбирав, він же не буде другий раз смітити. Тому сила такої акції мала би бути в першу чергу в масовості. І я закликаю при наступних акціях не боятися, що тут когось сильно хтось навантажить, ніхто тут сильно не перетрудиться, але бажано приходити і просто своєю присутністю підтримати такі акції.
Вони так, а ви? Василь Алєксєєв, Тарас Мигаленко, Руслан Леськів для Стрийських новин.